Стала курява стовпами, багряніли хмари, приазовськими степами гнались яничари, і летіла перед ними звістка невесела, що пускають вони з димом українські села. Старих людей убивають, тих, що уже сиві, малих дітей забирають у неволю ясир. Забігає яничарин у біленьку хату. Стала жінка у відчаї. Нікуди тікати, тільки в очі подивиться. В нього ж очі сині. Раптом зойкнула вдовиця. Сину ти мій, сину, простягає вона руки, обійняти хоче, а він стоїть, клятий турчин, стоїть та регоче. Звідки йому пам'ятати українську мову, як малим украли з хати, з батьківського дому, від матері відірвали, від рідної суті, та молоком напували скаженої суки. Постаралися немало вчителі незлецькі, щоб не знав він слово «мамо» навіть по-турецьки. Тож була наука люта, як зброю тримати. От і блиснула шаблюка, от і впала мати. З того часу промайнули не літа, століття. Дай Бог, щоб вас обминали такі лихоліття. А щоб ми це, люди милі, могли пам'ятати, не спочили у могилі ані син, ні мати. Бога мудрість незвичайна і велика сила. Він з матері зробив чайку, зробив вовком сина. А чайчка все кигиче на ковилу сиву, а вслухатись ніби кличе: сину ти мій, сину. А він виє, турчин клятий, темними лісами, ніби вчиться промовляти: мамо моя, мамо.